Всіх вітаю. Сподіваюсь, мене чутно. Я на вулиці. Малому трошечки краще стало. Я вийшла на двір. Тут такий парк. Знайшла таке спокійне місто, де можна зробити розклад. Телефон ось тут поставила. Будемо зараз по вашим питанням пройдемося. А їх тут багатенько повиписувала. Ну, сподіваюся, що вийде зробити розклад, бо багато людей чекають. Коли нас випишуть, навіть не знаю, бо ще лікуємось. В малого запалення легень. Але йому вже краще, і я всім дякую за вашу підтримку. Це для мене, як знаєте, ну, така підтримка досить велика. Давайте починати. Сьогодні у нас 7 травня. Ваше питання. Так, подивіться, будь ласка, Сумська область, місто Тростянець на травень. Давайте пробувати. Сумська область, місто Тростянець на травень. На вулиці просто вітер сильний. Ситуація: Сумська область, місто Тростянець на травень. Що чекати? Що чекати, до чого готуватися? <clears throat> Тростянець. Оборона є. 10 мечів, обстріли. Що чекати Тростянцю? Тростянець — це Україна. <clears throat> Ресурси повинні прийти. Що чекати в плані наступу Тростянець, Сумська область на травень? Ну, ви знаєте, не показую наступ, четвірка мечів. Ось. Не показую наступ, обстріли показують. 10 мечів, можуть постраждати люди. Будьте обережні. І перша карта випала, карта захисту. Далі ви питаєте місто Балаклія, Харківська область на травень. Що чекати, до чого готуватися, наступ? Місто Балаклія, Харківська область на травень. Що чекати, до чого готуватися, наступ. Балаклія, Харківська область. Балаклія, Харківська область. Що чекати, до чого готуватись? Травень, цей місяць. Удари будуть. Зміна ситуації. Харківська область. Балаклія, це Україна знов падає, як і на Сумську область. Ресурси. Очікування, ілюзія.
Ну, розумієте, стосовно наступу знов карта ілюзії падає. І на Сумщину теж падала ілюзія. Розумієте, це якийсь хитрий ход, відволікти увагу Збройних сил України. Ну, це моя думка по відчуттям. Далі ви питаєте, після саміту миру в червні Україна віддасть частину територій Запорізьку та Харківську область. Так, після саміту миру в червні, чи може Україна підписати та віддати частину, окуповану частину окуповану частину Запоріжжя та Херсонщини? Запоріжжя та Херсонщину після саміту миру в червні Україна може віддати Росії? Диявол, люди. Чи може таке бути? Земля. Йому це дуже потрібно, але ми будемо сопротивлятись. Це Україна, бачите, карта України випала. Імператриця. Чи може віддати очікування землі? Чи може Україна віддати? Будуть якісь домовленості. І що далі? Да, домовленості стосовно земель. Вони захотять ці окуповані частини залишити собі, ну, тобто Росія. Але падає башня. Ми не згодні з цим. Ми з цим не згодні. Я думаю, що ні. Заява Кемерона. Наступне питання. Заява Кемерона, що британські ракети будуть летіти по Рашці. Чи правда це? Заява Британії Кемерона, що британські ракети будуть летіти по Рашці. Чи так це, чи правда це? Заява. Чи так це? Ну, тут не зовсім так. Вони сказали, а потім вже злякалися. Тут обман. Розумієте, вони сказали, а зараз вже злякалися. Падає карта обману. І після цієї заяви РФ погрожує вдарити по об'єктам Британії. Давайте подивимося. Після заяви Кемерона, що будуть летіти британські ракети на Рашку, Росія заявила, що вдарить по якимось там об'єктам в Британії. І що далі після цієї погрози Росії? Земля, Україна, справедливість. Бачите, двійка мечів. Вони трошечки злякалися, і тепер в них якась тупікова ситуація стосовно цих ракет.
Хоча вони їх дали. Тут є карта дали, але стосовно бити по Росії можуть не дозволити по території Росії, тільки по території України. Така ситуація. Далі, візит президента Китая Сі до Макрона вчора був. Різко, різко змінилась риторика Франції, риторика Макрона. Давайте подивимося. Візит президента Китая Сі до Макрона. Що Україні з цього? Зараз люди пройдуть, щоб... Так, візит президента Китая до Макрона. Що Україні це принесе? Карти розпадаються зараз. Візит президента Китая Сі до Макрона. Що це Україні принесе? Україні це принесе розчарування, страх. Україна, люди, швидкість. Знову, бачите, тупік. Тупік. Ось ця зустріч вчора, яка відбулася між президентом Китаю та Макроном, Україні. Які наслідки для України після цієї зустрічі? Україна, війна. Угу. Треба закінчувати війну в Україні. Ось. З втратою територій. З втратою територій буде дуже давити на Зеленського. Що принесе? Треба домовлятися зараз, бо потім буде гірше. Ну, такі карти падають. Стосовно ось цього наступу, що вони збираються йти. Ну, коротше кажучи, такое собі. Далі. Погрози РФ, що поява F-16 Росія сприйме як носії ядерної зброї. Хоча там немає ядерної зброї. Що далі? Погрози Росії, що F-16 сприйме як поява в Україні ядерної зброї. Що далі? Що далі чекає Україну після отримання F-16?
Ну, диявол, перша карта, Україна, зміна ситуації. Ну, дійсно, F-16 можуть змінити ситуацію в Україні на полі бою, на фронті. Вони цього бояться. Що Україні з цього? І вони тепер бояться давати ці F-16. Розумієте? Деякі держави, тут двійка випадає, бояться. Але, можливо, хтось і надасть, але тільки щоб працювали як ПВО. З умовою, що працювали як ПВО. Ну, це жах. Далі заява Україна за крок до вступу в НАТО. Це Шмигаль. Заява Шмигаля. Це так. Україна за крок до вступу в НАТО. Це так. Заява Шмигаля. Ну так, ми туди йдемо. Дорога випадає, планування, але все одно повішений. Ні, все одно повішений, зв'язані руки. Ні. Я не знаю, що він це сказав, але поки що ні. Путін планує провести навчання з тактичної ядерної зброї. Що далі? Путін планує провести навчання з тактичної ядерної зброї. Що далі буде? Що далі? Ну, далі ось карта пожежі вибуху, 10 мечів. 10 мечів випадає в їхньому домі. Дивіться, оце, що вони там планують, випробовувати свою ядерну зброю, щоб вона в них там і не впала, в тій Росії. Бо карта дому і карта 10 мечів, і пожежа. Робота. Тобто робота їхня падає по п'ятірки кубків. Розчарування в їхній роботі. Ну, по картам видно, що розчарування в їхній роботі і карта повішений. Може, і не буде цих випробовувань. А якщо і будуть, буде розчарування. Так, і далі давайте пройдемось на травень. Богодухівський район, Харківщина. Що чекає в травні? Богодухівський район, Харківщина. Що чекає в травні? Ой. Так, зараз вітер сильний. Так, Богодухівський район, Харківщина. Що чекати в травні? Богодухівський район, луна, справедливість, дорога.
Мир. Страх. Наганяють страху. Більше наганяють страху. Можуть піти, але там падає паж. Якась невеличка частина, якщо і піде, знаєте, як відвлікаючий маневр, можуть піти. Можуть піти, але це просто спеціально отвлечь наші сили. Стосовно обстрілів, Богодухівський район, Харківщина на травень. На травень. Ті ж самі карти. Удари, страх. Люди виїжджають. Люди виїжджають, з дітьми виїжджають, бо не знають, що очікувати. Але знову цього такого наступу великого, ну, я не бачу. Ну, не показують карти цього. Далі Охтирка, Тростянець. Ось цей район на травень, Сумщина. Охтирка, Тростянець. Ось цей район на травень. Яка там буде ситуація? Сумщина, Охтирка та Тростянець. Ось цей район, ситуація на травень, що чекати стосовно наступу. Охтирка, Тростянець. Іде робота. Знов повішений. Знов повішений. Вони як показують роботу, що вони будуть йти, що вони збираються сюди йти, але повішений падає. Це спеціально, щоб наші Збройні сили розділити, а прорив їм потрібен на Донеччині. Часів Яр, далі в нас Константинівка, Слов'янськ-Краматорськ, нижче Покровськ, їм потрібна вся Донецька область, а там відволікають. Далі Куп'янськ, що чекати в травні. Куп'янський напрямок, що чекати Україні в травні. Куп'янський напрямок, що чекати Україні в травні. Ну, туди повинна прийти допомога, якась підтримка. А що чекати стосовно наступу? Дерев'я тріщать капець від ветра. Стосовно наступу, що чекати? Куп'янськ. Теж повішений падає, розумієте? Їм зараз потрібна Донеччина. Давайте Часів Яр. Часів Яр. Сьогодні в нас 7 травня. Що чекати місту Часів Яр? 7 травня до кінця місяця. Місто Часів Яр. Що очікує? Тупик. Там тупик.
Наші втримають Часів Яр. Ну, тут падає поразка. Поразка, їх там дуже багато. Поки що жриця, таємниця, як воно піде, невідомо. Наші втримають Часів Яр. Ну, поки що тримають, карта оборони, але дуже важко. Втримають Часів Яр. Ви розумієте, я і на тому тижні робила, можуть не втримати, на жаль. Ну і давайте Константинівка. Константинівка. Що чекає на травень? Місто Константинівка, Донеччина. Що чекати на травень? Робота, плани, Константинівка, війна, ресурси, удари будуть. Будуть дуже сильно обстрілювати удари. Наші там, в принципі, готуються. Карта укриття, відлюдник. Ну, коротше кажучи, якщо вони візьмуть Часів Яр, вони сразу йдуть на Константинівку. Теж особлива увага. Ось чесно, особлива увага. І Покровськ. Покровськ, Донеччина. Що чекати в травні? Покровськ. Угу. В травні що чекати? Покровськ, Донеччина. Багато зрадників, внутрішня боротьба. Покровськ, що чекати? Теж укріплення, укріплення йде, отримання ресурсів. Стосовно обстрілів, також можуть бути, може не саме місто, а околиці міста. Ну, коротше кажучи, їм потрібна вся Донецька область. Там всі міста, особлива увага. А стосовно Харківщини і Сумщини, прикордонні села, міста будуть обстрілювати. Якщо і буде наступ, буде невеликий, його відіб'ють. Це як відволікаючий маневр, щось таке. Ну, в мене таке падає. А Донеччина їм зараз потрібна, як не крути. І вони там будуть просуватися, бо їх там дуже багато. Ну, на даний час така ситуація. Будемо ще переглядати далі. Сподіваюсь, щось зміниться. Всім тихого дня, бережіть себе.